Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо грати в клубах профі за наш клуб Deni три D United. На жаль, ми вилетіли, і тепер у нас знову дев'ятий дивізіон, де ми колись здобули титул. Тому нам головне пройти з титулом, без титула, звичайно, краще з титулом, щоб це швидше було, можна от за п'ять матчів це зробити. Тому будемо старатися. Погано грає наш футболіст, він важкий, він зовсім грає не так, як повинен, але все одно часом і заробляє пенальті. Ну, побачимо. Будемо боротись з всіма труднощами, як ми зазвичай це робимо у нас на каналі. У нас нічого, ніколи у нас легко не проходить ігри, не проходять ігри, тому що... Тому що якось завжди у нас якісь перешкоди. Так, все. Вова і Назар на своїх позиціях. Знаходимо матч. Перше пониження в класі в історії каналу. Ну, тут уже нічого не зробиш. Треба це пережити, це треба переграти. І тепер знову в дев'ятому дивізіоні ми будемо здобувати, здобувати собі місце на підвищення. Знову, от восьмий якийсь він став зовсім ніяким. Ми вперше там поразку здобули, хоча до цього два дивізіони пройшли без поразок. І таких поразок у нас нарахувалось аж шість. І все це в одному дивізіоні. Ми набрали всього-навсього шість очок, хоча треба було як мінімум вісім. Дуже поганий дивізіон. Осад залишився, але треба, треба дивитись позитивно в майбутнє. Головне, щоб наш футболіст от рухався. От саме які претензії у мене до свого футболіста, це те, що він грає не так, як у нього зазначено це в скілах. У нього вісімдесят вісім, вісімдесят вісім витривалість, але на сімдесят восьмій хвилині він вже просто ніякий. Хоча е, я не бігаю туди-сюди так, щоб аж сильно. Граємо ми проти якоїсь команди, у якої значок Adidas, подивіться. І називається вона Win. Ну і е, абревіатура Win. І у нас дощ. Погано. Погана передача. І, до речі, там в захисті у них, мабуть, людина. Бо якось він вдягнений. Не так, як комп'ютер, нестандартно. І у нас не налаштовується тактика, бо зараз один е- жартівник просто стоїть з м'ячем і не, не кидає аут.
Дощ. Дощ, ми граємо вдома. Зараз подивимось, які пункти в цьому дивізіоні. Може, пункти команди залежать від дивізіону. Так, оцей Баглер. Баглер-захисник, це дуже важко тепер буде пройти, бо людей завжди проходити важче, ніж, ніж комп'ютера. Ну, звичайно, дивлячись, яких людей. Якщо нуб якийсь, е, який постійно тисне кнопку підкату, то його легко обходити. Якщо ні, то буде важко. Так. Так, бачите? Бачите, від дивізіону залежить. Тепер у нас максимальний скіл це сімдесят один. В восьмому дивізіоні максимальний сімдесят два. От, сімдесят два в захисті. А в, у восьмому дивізіоні було сімдесят чотири. Ось так, потрошку, потрошку, і так в першому дивізіоні може навіть набереться вісімдесят або вісімдесят два. Ваші, ваші партнери по команді будуть такими. Так, Дені, подивіться, як він грузне. Він грузне, але його все одно збивають, він все одно на собі здобуває штрафні удари. І куди буде цей навіс? В нікуди. Назар. Назар сам проходить, його збивають, є шанс. Є шанс на гол зі штрафного, але треба знову ж швидко вдарити, бо, бо зараз той Баглер побіжить,
Ladies and gentlemen, United. For United men, please make your way.
побіжить на стійку.
Thank you.
Удар. один нуль! один нуль. Сила удару у нас додалась. Нормально. Все-таки наш футболіст непогано б'є штрафні. Звичайно, там на воротах. Бачите, вони змістили goalkeeper свого, але він все одно відійшов назад і своїми рівними руками не зміг взяти. От Баглер, бачите, біг на стійку, не встиг. Про що я і казав. Голасо! Назар пише. І ми забиваємо в другому матчі поспіль. З пенальті, зі штрафного, з гри вже давно не забивали, таке враження. Ні, хоча забивали. Забивали дальнім ударом е, в грі спорту. І Вова. Треба на випередження, на випередження! Ох, якесь випередження дуже дивне у нас було, бо я вже чекав передачі. Незіграність. Незіграність, незіграність між нашими гравцями.
Баглер. Так, треба подивитись. От оцей білявий, він точно. Ось, Супермен. Супермен — це також людина. І, по-моєму, ще дев'ятий у них номер бігає. А зараз в центрі. В центрі це також. Так, Куючу оця. Ось він. Це також людина. Троє у них грає. І суперфінти від нашого суперника. Але без просування вперед. Він віддає на свого захисника. Супермен. І офсайд. Офсайд. Фано. Фано — це наш е, футболіст. Ну, якось е, навішують вони на наших низьких. Низьких футболістів. Хочуть, щоб ми виграли головою. Ну, або Вова. Вова не набагато вищий, тому нелогічно. Треба розігрувати низом, але до комп'ютера не доходить. Їм важко це зрозуміти. Баглер побіг, дивіться, за ким. Звичайно, за нашим футболістом. Ми накручуємо Баглера і знову ж, знову ж ця проблема з прострілом. У нас просто він не вміє робити простріли. Я натискаю три рази е, клавішу навісу, якщо хтось не знає, це саме так робиться е, простріл, але він гальмує. Він гальмує і потім робить цей простріл у підкаті. Що ти робиш? Сосіс! Подивіться на нього. Ну, ми зараз пропустимо. От не знаю. Не знаю, що робити з нашим футболістом, щоб він нормально прострілював. Назар непогано. Віддає на Вову. Вова. Дені. Так, зараз зажмуть. Але ми... Так, відборюємо цей м'яч. А пас віддати забув? Забув. І ми травмуємо якогось супермена. Ну, не саме наш футболіст, а наш партнер по команді. Удар! Треба було, звичайно, давати на Вову, але Вова став відкритим бути, коли вже натиснений був удар. Двоє там бігало, закривало Вову, але потім, як я тільки натиснув удар, одразу відкрили. Відкрили для пасу можливість. Треба було, звичайно, в такому моменті натис... натиснути клавішу пасу. Тоді був би хибний замах, і ми б могли вивести Вову один на один. Але реакція не спрацювала, на жаль. Шорлі. Поки що сам іде. Пас на Назара. Назар віддає на нашого футболіста Дені.
Дені відкидає. Дощ чи просто така техніка, але відкидає м'яч якось не туди. Слідкуємо за своїми силами, бо потім, коли втомлені, вже грати вже не боєць. Коли наш футболіст втомлений, він вже не боєць, він вже не може принести великої користі команді. Офсайд. один нуль поки що виграємо, сорок перша хвилина. Офсайди у Вови нуль, у Куючі три вже. Непогано поки що, значить, тримають, витримують лінію наші центральні захисники. Муслера. Вова. На Вову набіжить комп'ютер і людський гравець. Ой-ой-ой, можна було, можна було, щоб він збив. Але ну чому цією правою, цією нашою незручною правою він б'є, а не вирізає шведкою. І треба було також подивитись, чи можна там Вові віддати передачу. Ну от націлений зараз капітан на ворота, в будь-якому моменті хоче все-таки врізати і, і принести успіх команді. Де пенальті? Зелень! Немає пенальті. А у них що, goalkeeper на воротах? Людський, подивіться, бо виходить. А, так у них людина на воротах. У них людина на воротах, тому ще одна така. У них четверо, значить, грають. Ай, а Вова що там, падав чи що? І Вова тепер розуміє, що він помилився і відпрацьовує. Відпрацьовує в захисті, ми залишимось в нападі. Супермен просто оббігає наші конуси червоні. Ну і собі на хід. Майже. Якби був останній захисник, що вони творять? Якби був останній захисник, так би вивели себе один на один. Дев'ятий номер у них goalkeeper, значить точно. Точно людина. Ось так. Значить, дивіться, яка у них... У них в кожну лінію по одному гравцю. Goalkeeper, захисник, потім, я тільки не можу розібрати цей супермен. Він або атакуючий, або фланговий може і зміщується постійно. Ну і нападаючий, отой Куючу, це нападник. Ну і скільки ви будете це робити, і ось гра нарешті відновилась. Супермена треба тримати, мабуть, він все-таки центральний атакуючий. один нуль після першого тайму зі штрафного забив гол Deni3D. У них нуль ударів по воротах, взагалі у нас два по воротах, один в ствір з них.
Це якраз гольовий удар. І один був з правої ноги нашого футболіста, і знову вони щось налаштовують. Проти нас, мабуть, Вангаль, потім іще хтось там. Тактики. Тактики зі своєю філософією і таким іншим, бо щось постійно налаштовують. Все, поїхали. Зараз побіжить. Побіжить. Порушення правил від нашого комп'ютера. Куючу. Куючу Муслера. І ось тут треба виводити. Вова на швидкості має е, обіграти Баглера. Вова. І Карачан. Карачан, добре, що він Баглера збиває. Муслера! Муслера! Куди ж ти такий пас п'ятою, коли ти не вмієш це робити? Тягнути треба! Ох, як агресивно! Молодець, капітан. Нарешті. В захисті ми краще граємо часом, ніж в нападі. Якось так відбувається. Мабуть, досвід гри опорником в пес дві тисячі дев'ять все-таки працює. Там я кар'єру грав центральним опорним півзахисником. І одразу передача. Вова. Да ну, я ж натиснув пас, щоб був хибний удар. Що ж таке? Ех, не наздогнав. Вова. Ну такий матч не у високому темпі, бо все-таки дощ грає ще. Уповільнює цей матч. І от зараз закинути, але Баглер, подивіться. Все-таки людину, захисника мати, це дуже і дуже така велика перевага. Хоча, бачите, він часом літає в підкатах і міг збити, коли ми пробивали правою ногою, він якраз міг нас збити, але ми обійшли. Ну що це? Як ви пускаєте його так, щоб він в офсайді не був, пенальті немає. Назар. У нас, подивіться, що відбувається на полі. Та що ж це таке? Що сталося? Йшло нормально, почалось. І Назар. Розганяємо атаку. Ну, він зачепив. Зачепив, звичайно. Не бачив я. Ну, знав я, що не виконає таку передачу мій футболіст, тому і не віддавав на Вову. Все-таки там треба було, щоб пас кращий був, ніж у нашого футболіста. Ой-ой-ой, треба тут головне не обрізатись, на фланг йдемо. Краще обрізатись на фланзі, якщо обрізатись. Та що ж ти... Та яка, яка веселка! Кутовий таки здобули, бо затисли нашого футболіста. І хто? Вова підбіжить? Ні? Підбігає. Але подивіться, двоє одразу на нього. Вова. Так, наш футболіст.
Чудово. На мілкому дріблінгу ми обходимо. І отут... Ай-яй-яй, трошки Баглер дістав. Так, просто у нього ноги дуже довгі. А так би ми виход... вже входили б в штрафний майданчик. Куючу треба допомагати. Назар трошки рукою собі підігрує, але тут можна. FIFA п'ятнадцять це нормально. І передача Дені на Назара. Назар трошки назад. І дуже-дуже невдало в боротьбу. Відбираємо. Ні, не відбираємо. Дін. Дін хоче нас підставити, але поки що нормально. Пас на Назара. Вова. І треба штрафний майданчик. Що там? Штрафний удар. Ну тут з лівої буде важко пробити, але ми спробуємо. Подивіться, у них же goalkeeper. Удар. Ех, Шарп. Так, Шарп. Людина. І ось тут, ось тут Вова. Там багато футболістів, але Вова якось пробігає такі. І отут дайте пас, я вільний. Треба пробивати удар. І не помилився, подивіться. Ще, ще один пункт сили удару. Зараз будемо як Роберто Карлос скоро бити. Підкат. Не спрацював, але нічого, і так відібрали вдвічі м'яч. Дені! Хотів навісити, але не вийшло. Муслера! Не, не гальмуй, Муслера! Ох! Боротьба пішла. Бий! <laughs> Ну не Вову! Вова став на траєкторії м'яча. Якось сьогодні Вова збиває то нашого футболіста, то стає на траєкторії. І Супермен, треба його наздоганяти. Удар. І не встиг. Ну, ми трошки завадили йому пробити нормально, бо... Бо все-таки... Все-таки боролись з ним. Автобус ставимо, нічого тут соромитись. Подивіться, як цей Баглер штовхає Вову в спину. Друге дихання у нас відкрилось. Вітаю вас. Вітаю вас. Передача Назара! Пре- прекрасна передача на Вову. Вова! І удар! Стійка! Та що ж так не пре? Лаги. Дені з м'ячем. І так, тут головне зараз... Та що ж там винесли? Двоє виносять. Хотів я притримати м'яч, потримати біля лінії поля. Що це взагалі відбувається? Так, ну ми побігли. Друге дихання, так друге дихання. Будемо тепер допомагати захисту.
Так, Муслера. Ох, він і гальмо. І ще й втомлене, мабуть, гальмо. вісімдесят сьома хвилина, є шанс виграти. Головне не пропустити якийсь е, безглуздий гол. Ну ось, наприклад. Так, треба його тулити. Цього супермена, що й робить наш Аморім. Передача. Вова. Можна віддати, можна віддати. Він сам біжить. І корпусом Вову не пускають. В цьому матчі Вова не пробігає так сильно. Супермен. Молодець, там хтось з наших. Назар просто вибити в таких ситуаціях.
Four minutes of added time.
Баглер одразу хоче збити. А ми будемо тримати м'яч на фланзі. А хоча можна ось так! Удар! Так! два нуль! З нашої передачі забиває Вова. Прекрасно, дайте, дай обійму. Ми щось почали показувати, що дитина народилась у когось. І ось піднімаємо ми Вову. два нуль, і ми виграємо цей матч. Вже навряд чи вони все-таки зможуть. Я хотів потягнути. Потягнути час, як ви розумієте, на... Ну там біля кутового, на фланзі, але побачив, що Вова один. І вже Баглер цей втомлений, не зміг добігти. Е, і клуб виходить. Розірвало. Розірвало у них. Е, <laughs> ви знаєте що? Ну, буває. Буває, що нам не зарахували голи? Ні, зарахували дев'яносто один гол у нашої... Так, що, ви виконали п'ятдесят відсотків із всіх успіхів клуб, клубів профі. Е, це досвіду. Так, дев'яносто два, значить, зарахували нам один гол. І давайте подивимось. Це перемога, звичайно, це перемога, але три нуль чи два нуль? три нуль, тобто Legends еф сі. Legends еф сі, Adidas All Star у них клуб. Подивіться, які це Legends? Легенди б ніколи не вийшли б при будь-якому рахунку. Тому це не легенди, це легенди того, що як не треба грати. дев'ять матчів залишається. У нас уже половина з тих очок, що треба набрати для того, щоб залишитись, уже є. Три очки. Ну і от в сьогоднішньому матчі непогано зіграв наш футболіст. От. І проходив, крутив того Баглера направо-наліво, штрафний забив, віддав гольову передачу. Ну і тут претензій у мене немає ні до кого. Всі, от всі троє зіграли класно, тому і перемогли. Ось коли ми граємо всі троє, коли ми всі троє граємо класно, є і результат. Тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D, на все добре!